Alza Power Poseidon була в мене колись давно, відремонтував частково. Була як павербанк, тобто не працювала шатківниця. З часом знайшовся донор, поміняли плату шатківниці, і станція повноцінно пропрацювала десь два місяці. В п'ятому місяці вона в мене була. І щось кажуть, внук начудив, і тепер станція взагалі не вмикається. Вона не реагує ні на що, а при подачі двісті двадцять клацає реле і валить димок. Не знаю, чи ви бачили, валить дим. Валить дим десь з кіл зарядки конденсаторів ді сі шини. Добре, розбираю, буду дивитися. І що я бачу? Я бачу, що інвертор в короткому, причому запобіжники на інверторі не спалені, а пробиті транзистори. А на батареї є ціле нічого, нуль вісімдесят сім вольта. Можливо, вона в захисті, а можливо, в глибокому розряді. Тут сказати тяжко. З відключеним інвертором морда не вмикається. Зараз попробую її ще зарядити якимось низьким джерелом. Мій лабораторник все ще спалений після турбіни попередньої. Не знаю, чи то відео буде раніше чи пізніше, тяжко сказати. Шатківниця вихідна не виглядає спаленою, синхронний випрямляч спаленим не виглядає, тому дивно. Низьковольтну частину ми не трогали, ми попереднього разу ремонтували лишень вихідний каскад і вторинний блок живлення, по-моєму. А, і А П Ф Ц-шку зарядки. Фу, підпалив трохи гетинакс основи трансформатора, бо інакше тут хрен той масив пропаяєш транзисторів. Поміняв транзистори на аналоги, які вдалося знайти. В результаті станція би мала включитися, тому що коротке по батареї не давало їй того зробити. І, скоріше за все, тепер диміти не буде резистор, тому що вже буде керування адекватне і буде спрацьовувати реле. Залишилось зрозуміти, чи є двісті двадцять. Є, двісті двадцять працює, це дуже добре. Під навантаженням єдине, що поганяти, бо транзистори аналоги. І питання з зарядкою. Тепер вмикаю двісті двадцять, побачило, клацнуло реле.
Потужність валить, ми без радіатора, то виключаю, щоб транзистори не зробили ой. Ніби йде, залишилось проганяти під потужністю. Єдине, що мені страшно не зрозуміло, то якого милого згоріли транзистори низьковольтного перетворювача без будь-яких інших пошкоджень. Скільки живу, такого не бачив. Півтора місяці станція відпрацювала нормально з виходом синуса. І до того вона заряджалася від мережі ще місяць, по-моєму, нормально, але працювала тільки на ю ес бі і низьковольтні виходи, бо модуля синуса ми не мали, спалений був, і чисто випадково мені вдалося в донора знайти. Коротше, є й такі от пристрої, які мають довгу історію хвороби. Точно як люди. Не всі вмирають зразу, дехто довго бігає по докторах. Тримає трохи більше кіловата. Це вже пару відсотків розрядив, а вентилятори ще станція не включила. Роз'їжджаю до нуля, заряджаю до максимума від двохсот двадцяти, щоб перевірити, чи все в порядку, чи транзистори, котрі я вибрав як аналоги, будуть нормально тримати навантаження, температурні режими і потужність. Номінальна потужність в неї кіловат, пікова короткочасна два. Ото тисяча двадцять ват, грубо кажучи, вона тримає без проблем вже дванадцять хвилин. А ось і вентилятори пішли, не знаю, чи вам вже чути на фоні. Зараз вони наберуть оберти. Дуже плавно і дуже тихенько. Пішло більше. Тобто на малій потужності та станція би мала бути дуже тихою. Чому згоріли вхідні транзистори низьковольтного перетворювача? Чому згоріли транзистори низьковольтного перетворювача, мені сказати тяжко. Власник, в принципі, нічого не міг тут з тим зробити. Перевантажили, ну, впав би захист скоріше. До речі, можна перевантажити, подивитися. А й до лампочки воно тисячу двісті ват тягне без особливих проблем. Є, виробилося перевантаження. Давайте подивимося, як то буде виглядати при повторному включенні. І вмикаю ей сі. Вихід пішов, тобто нічого не погоріло, просто перевантаження, спрацював захист. Розрядив до тринадцяти чи до дванадцяти відсотків на сімсот ватах воно на такому відключилося. Тепер заряджаю. Заряджаю до повного. Для чого показую? Тому що тепер гарантія до дверей мені набридло, люди палять через якийсь час і пробують пред'являти претензії. Тобто я перевіряю станцію на максимальному навантаженні, повний цикл, заряд, розряд, не даючи їй вистигнути, щоб вона працювала на, так сказати, на максимальних параметрах в жорстких умовах. Відповідно, якби перевіряю, і коли видаю, то я вже на сто відсотків впевнений, що моїх проблем тут ніяких немає, що все нормально, всі режими витримуються.
Без проблем зарядилися до дев'яноста відсотків. Далі виключаю, бо в мене пропала електрика міська. Сонця тільки є на пів кіловата, а від батарейки комусь заряджати зарядну станцію, ну це трохи, вибачте, зажирно. Коротше, працює, першопричина другої поломки незрозуміла. Власник ніяк не міг вплинути на спалювання цих транзисторів, ну, може тому що китайське. Павермер, павер вмер. Вмер тихо. Будучи в дежурці, виключений, без підключеної мережі двісті двадцять від акумулятора. Вхід побачив, виходу немає, тому що він виключений. Вмикаю, байпас пішов. Вимикаю двісті двадцять, струм на максимумі, на максимумі. Від батареї працює. Ми його оживили. Скоріше за все, заводський брак, вторинні кола по живленню взяв та й згорів. Згорів нагло, двісті ват мені не хоче тримати акумулятори ті. Вже дев'ять ампер. Чекаємо переходу на мережу. Є перехід на мережу. Працює то й добре, збираю, хай тішить власника. Китайська техніка, вона така. Найбільш обідно, коли локалізував дефект, вияснив його причину, стало зрозуміло, що це дефект гарантійного характеру, що не спалена станція, заводський брак, і зробити можна. І не дуже дорого, але замовник каже, будемо відправляти виробнику, хай розбирається. В результаті купа потраченого часу, зремонтувати можна, але не зремонтували і тільки, тільки потратили час і взяли за діагностику. Обідно, ну але що зробити? Хазяїн барін, наш клієнт, наш перпан. ес сімсот згорів після перевантаження. Ото йому дав після ремонту п'ятсот двадцять чотири вати, працює нормально. Навіть працював без вентилятора. Пару хвилин зараз включився вентилятор, це добре, бо знаю, що вентилятори працюють. А ну влуплю йому ще більше. Ще біля двохсот ват йому даю. сімсот п'ятнадцять сімсот вісімнадцять ват. При паспортних сімсот він тягне. Одним словом, пристрій справний. Ще показую перевантаження, що він не горить. Замість п'ятсот даю кіловат. Вирубався. Пікає про аварію. Але якщо його повторно включити, ще лампу підключаю, то він включається і нормально працює. Пристрій повністю справний. Пакую, тішу власника.